Доброї ночі, шановні глядачі, з вами Комков Anatoliy, ви дивитесь Anatoliy with CAM. Да, це знов я. Значить так, почнемо спочатку і по порядку. Зараз ніч, зараз неділя, вже неділя. Зараз показуємо, дивимося на годинничок. 12:30 ночі. Зараз я вирушаю на маршруточку, з маршруточки до Льошеньки. Від Льошеньки ми валимо в Кам'янець-Подільськ. Так, значить, відео з Арменії. Мені дуже бувало вже писали, так що знайте, зроблю. Просто я думав щось придумати, відмазатися, коротше, що я робив. Ну, походу, я просто пролежав серпень. Ну, коротше, да, знімати знімав, але постпродакшн я не робив, тобто не монтував почти нічого, ну це все порішається. Коротше, ми їдемо сьогодні в Кам'янець. У нас сьогодні буде роуп-джампінг. Ночка, машина. Машиночка. Вот. І, в общем, такі діла. Так що ми в Кам'янець на роуп-джампінг сьогодні будемо робити такий вітер. Зі мною їде 2 літра Кока-Коли, 6 булочок здоров'я і 2 упаковки пікніка. Така фігня, якою я колись був траванувся і 3 дня десь валявся вдома. Ну, зараз я її хаваю. Так що надіюсь, що буде хватати. Все, погнав я, коротше. Да, все, ребята, я вже здибався з Льохою, ти не повіриш, але я вже начало записав, поки що сюди. <laughs> Да. Так що ми перед нашим Вінницьким вокзалом, і скоро ми будемо відправлятися в Кам'янець-Подільський. Ми зараз дожидаємося Сашу. Чи вона вже тут?
Бо вона вже нас дожидається.
Або вона вже нас чекає з квиточками, з моїм студентським, з якого вона дуже так улибалась, бо, видите ли, я там був зализаний, трошки похожий на маминого синочка.
І прищавий.
І... Ні, ну, да, може, чуть-чуть. От, ну то таке. Так що ми вже на вокзалі, зараз будемо шукати Олександра. Це побіда. Ми здибали Сашу. Вон вона, так, махала рукою. Бачите, яка в неї різнокольорова голова? В неї, напевно, там воно таке саме робиться. А цей чувак, це Максим, і він їде з нами.
Він не їде з нами.
А Макс не їде з нами. <laughs> Угадайте, хто не буде пригати, блін, з моста в Кам'янець-Подільську? Макс!
Сашка.
А чого Сашка не буде пригати?
Вона не буде.
Піпець. А на що вона тоді їде, вибачте мене?
Вона організатор.
А. Все, Саня буде <laughs> Да.
Людей.
Саня буде считати касу. Окей, а ми пригнемо, бо ми жорсткі. Ладно, ми сідаємо на... Що там? На наш поїзд, біс знає який. Но їде до Хмельницького. Да, це Льоша, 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 Льоша. Що таке? Всіх бісить, що я багато говорю, но таке вже життя, що поробиш. Ага.
Вагін номер 4, падаємо і валим в Кам'янець. Все, з Днем Незалежності вас, глядачі і українці. Ребята, дивіться, тупо пустота. Тупо пустий вагон. Пару людей тільки спить. Тупо пустий вагон, тупо пусто. Короче, рок-н-ролл. Мы заказали просто весь вагон сразу. Все, ребята, ми вже почти приїхали. Саша каже, що ми ще не відкинулися всі. Хоче, щоб ми ще всі повідкидалися трошечки.
Ще чуть-чуть і ми відкинемось.
<laughs> Так. От, бо, коротше, тут в натурі холодно, там дощ. Я чую, як він капає. Бипць, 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 бипць. Ну, вже ранок майже. Ну як майже, вже 6 годин. Там поїзда, грузові вагони. Що?
Хоч?
Ні, це цей кіткат. На то не є рекламою. В натурі, бо інколи буває така херня, що можуть і при <clears throat> маці.
Загад.
Кіткат. З'їж паузу. Купи кіткат.
Щось ти перепутав.
Короче, я як завжди туплю. Ми виходимо. А, якщо ви думаєте, де Льоша, Льоша, вгадайте де.
Я втопився в туалеті.
Ну це був не я. Все, вигружаємося. Чи це не то? Слухай. Мені кажется, це не Кам'янець. Це Кам'янець?
Ми вже приїхали?
Ні. Це не Кам'янець, це
Ми вже приїхали? Це Гуменці.
Туманці. Гуманці? Туманці, гуманці.
Гуменці. Гумор робить.
Гуменці. А...
Прийшов договоритися.
У мене вопрос. А куди втік Кам'янець? Тобі
Де мій
пішов в саху, ми його вже з'їли.
Понял. Я понял. Пацаны ваши ребята, мы.
Кам'янецькі сіськи. І так, ми прибули на платформу Кам'янецькі сіськи.
Платформа вокзала.
На вокзалу Кам'янецькі сіськи. Коротше, тут вітер. Дивіться на дерево. Вітер дує. Що почекати? Коротше, тут в натурі вітер, тут холодно, тут холодно, тут вітер, тут...
Завали ролета, блядь, годує.
Холодно. А на мосту нас
Так що ми ще вагаємося, чи будуть ці довбані стрибки ще. Ну я думаю, що ж будуть.
будуть.
Будуть. Так що ми...
Бо тут довбані організатори, блядь.
О, вже на мене. О, крапляє, вже крапає, вже крапає дощ.
О, все, клас. All inclusive, блядь.
Все, от зашибись, коротше, романтика. Так що все, ми валим, ми валим.
Просто все.
Затягнув.
Я тепер ще думаю, що я бафнувся.
На годиннику 8:07, а ми тусім.
Children play. If you give us not about it, family will die. Riders on the road. Похер, похер на слова, танцюємо. Снимай цель. У нас появилась цель. Це музикальна матня, детка.
Скромнее, скромнее, скромнее.
А чё, нам норм.
Оп, нам вообще норм.
Да, вот. Наслаждаемся. Утро, Кам'янець-Подольськ.
Диви, який кран, диви, як заработав. Диви, диви, спецефекти. <laughs> І така рила на пів екрану.
Мене там приш на бороді, не знімай мене близько. <laughs> Знаєш, як ці американські фільми, короче.
Ага. Офігенно, брат. Запідозрила щось.
Чо?
Репетиция.
Я <laughs> Пішла в сраку! Такий.
Бля, у вас що, перекличка з самого ранку?
Це пес, пес, подивись в камеру. В камеру, пес. Пес, в камеру дивись. І побіг. Пес, фу. Пес. Коротше, тут є один пес.
Ой, блядь, пес дракон.
Там є другий пес. І вони, коротше, кличуть друг друга і. Гімно! Вона мене штрикнула. Я заснял, я заснял.
Начало видео офигезное.
Да, короче, я візьму її покрепче, бо тут, бачите, тут каньйоніще. Така дира, така дирка.
І туди вам прийдеться
Стрибати.
Хочеш, не хочеш, треба.
Так. Там є фонтан. Який фонтан?
Фонтан?
<laughs> Водопад. О, він там падає, коротше, вода тече, тут два пальці були. От. Коротше, воно, в принципі, тут прикольно. Ми трохи привдягнулися. Вон, бачите, на секонде, тут в Льошки вже є штани нові, кофтинка.
На секунде.
Іваха нарила собі, Олександра нарила собі курточку. О, Малолетка ще возмущається вообще. Не дитина.
Її треба негайно відлупцювати, посратися та ще й пльоткою.
Буде негайно.
І ми це. Так.
Це що таке?
Ми зараз натягнемо тут вірьовки. Там воно буде таке веселке, велике, прикольне. І будемо стрибати звідси. Так що рок-н-рол! А, і до речі, там є напис, який дуже славетний на всю Україну. ПТН ПНХ, якщо ви розумієте, про що я. Так що ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ми погнали натягувати бруски. Дуже просто. Ребята натягують вірьовочки. Тут от, вот. І вірьовочки в нас уходять вниз. Короче, отак. Ух ти, диви. Ну, коротше, натягують. Стабілізація.
О, які ви романтичні мальчики.
Ні, це якась. Це чувак в білій якійсь херні.
Він такий, знаєш, бігає на руках.
А за ним ще щось, блядь, бачиш що?
Да. Хер я знаю, що воно.
Може, там жертвоприношение?
<laughs> Може бути.
Кстати, не исключено.
Так що ми стали свідками жертвоприношення. Так що. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, це хороший знак, я ненавиджу, коли так. Ніколи не штрикайте мене в живіт, в спину, в бік, не штрикай мене.
Никуда, никуда.
Не штрикай, бо я буду штрикати тебе.
Він буде його штрикати, він обично сам штрикає.
По-моєму, у нас буде нова жертва для жертвоприношення.
Зашибісь.
Треба ще одну до.
Отак і живе. Ну, коротше, ми вже натягуємо вірьовки і скоро будемо стрибати. Тут вітер капець і, в принципі, холодно.
Як мамочка така.
Скочена малолетка.
Close my eyes to hide the pain. Driven by the way it feels. Holding back those doors within as you rip my outer skin. You're far away, but I feel you're alive. Some days I sit all alone,
Типа не знімати, да? Ребята, це зараз ми еле в куртках тут стоїмо, а чуваку тупо пофігу, тупо на все. Та він тупо собі в рубашечці коротенькій собі валить по мосту, як по бульвару, йому зашибись. Мужик.
Ребята, шарите, що ти виходиш за міст, там нема цього вітру і там реально тепліше.
Так.
Це ми тут, блін, хренові о.
Не, ми то може і шарим, але, блін, все равно.
Але, блін, все равно.
Короче,
Что ты делаешь, девушка?
почему меня тут камеряешь, а?
Знаєш, камера на мене не бачить.
Тихо!